Вітаю! Сьогодні буде розпаковка IPSY за травень, тому що за травень наприкінці сезону приходить IconBox, тобто зібрали всі три коробочки. Взагалі я мала б зняти IPSY, які поприходили загалом за ці півроку, чи скільки там пройшло, скільки я не знімала, але я вирішила, що принаймні поки що вистачить IPSY за цей місяць, тому що якраз три коробочки. Я почну з самої маленької косметички Glambag. Тема місяця цього – це таємний або секретний сад. І подивіться, яка гарна косметичка, вона така, ну, як під шкіру, дуже, дуже красива. Я не знаю, ну, давно вже не було таких гарних косметичок у IPSY, хоча загалом останнім часом досить гарненькі косметички, але це щось дуже красиве, я обов'язково буду нею користуватись. І в мене тут три продукти доглядових і три декоративних. Я почну з огляду. По-перше, тут був крем для волосся. Я спочатку взагалі не зрозуміла, для чого він. Таке гарне пакування, фіолетове. Він має приємний аромат. Це якби доглядовий крем, який також ще має додавати об'єм. Я ще не користувалася. Я думаю, хороший варіант для подорожей, щоб не брати мої величезні банки. Я, можливо, найближчим часом його якраз спробую. Що в нас тут? Не знаю, перший раз чую взагалі про цей бренд, 30 мл, начебто звичайний крем. Я не знаю, правда, як він буде впливати на об'єм, бо зазвичай пінки впливають на об'єм. Ну ладно. Але цікаво. Наступне тут ексфоліатор. Взагалі бренд дуже схож на La Roche, але La Roche, але це не він. Це якийсь також дуже дорогий бренд. Я дивилась повнорозмір, мені здається, повнорозмір там коштував 100 з чимось доларів, щось таке. Коротше, якісь шалені кошти. Не знаю, якийсь гіалуронова кислота і екстракт папаї, і якийсь кріоексфоліатор. Я ще не користувалась, не знаю, чи буду залишати собі, тому що, в принципі, ексфоліруючими засобами для обличчя я не користуюся, знову розмовляю з косметикою, намагаюсь паралельно читати якусь інформацію. Тут 15 мл. Ну, загалом, непоганий варіант, враховуючи, що дуже дорогий бренд, і можна спробувати міні-версію. І наступне це крем для зони навколо очей з, можливо, вітаміном С. Тут написано С, але не написано вітамін. Не знаю, тут позаду написан склад, начебто хороший склад. А тут 15 мл. Я не знаю, вони так часто кладуть креми для очей, бо в мене, я не знаю вже скільки кремів для очей саме з IPSY. Це <laughs> мої постачальники кремів для шкіри навколо очей. Краще б креми для рук поклали, тому що в мене вже давним-давно позакінчилися креми для рук і залишились лише креми для очей. Я скоро буду використовувати креми для очей для рук. Від бренду Cat Burki вони вже ставили мені, я пам'ятаю, Скраб чи якусь там гліну для обличчя від цієї фірми. Загалом непогано, не знаю, чи буду залишати собі, тому що в мене так багато кремів для очей, я так мало ними користуюсь. І залишається декоративка. Перше тут ось такий міні-плампер. Я взагалі-то думаю, що це прям міні-міні версія, тому що тут немає ніякої інформації на упаковці. Тобто тут була плівка, на ній було трішки інформації, але дуже-дуже мало, без деталей. Враховуючи, що майже порожня ця сама баночка, маю на увазі, нічого не написано, окрім, власне, бренда від Tooth Beauty бренд. І позаду написано, що Lip Plumper. Все, більше ніякої інформації немає, ні відтінка, ні об'єма, але об'єм був написаний на плівці, і там 2,4 мл, тож я думаю, не складно закінчити. Він має такий відлив фіолетово-рожевий, але він прям пекучий-пекучий, я не знаю, зроблю свотч, правда, не думаю, що буде щось помітно. Він дуже пекучий, хоча він має аромат ментолу, я думала, що він буде холодити губи навпаки, але ні, він пекучий прям досить сильно. І не знаю, як на літо буду використовувати. З одного боку, 2,4 мл можна закінчити за місяць, але враховуючи, що це плампер, і прям досить пекучий, хіба що його використовувати перед макіяжем, тобто, щоб він трішки збільшив губи, потім стерти, нанести щось інше. Не знаю, чи буде помітний якийсь фіолетовий відблиск, але я вже публікувала розпаковку цієї IPSY в інстаграмі, там зробила свотч цього блиску, пламперу, і там більш помітний цей фіолетовий відблиск. І остання це палеточка від якогось бренда. Не знаю, мені цей бренд особливо невідомий, але я вже отримувала від IPSY рум'яна від цього бренду. Це якийсь такий гарненький готичний бренд, тому що пакування таке цікаве, непогано зроблено. І ось така палеточка, вона дуже-дуже легенька, вона прям, ну, геть легенька, майже невагома. І дуже гарно всередині, дзеркала немає. Загалом пакування таке дешеве, але, в принципі, непогано. Мені вона подобається, тому що, я не знаю, чомусь вона така хорошенька. Тут мені подобається цей рожевий відтінок і оці два блакитний, ну, такий більш синій, і оцей блакитний, він як світло-світло, біло-блакитний, з сатінчик такий, хоча, ну та, сатін з блакитним відливом. Я свотчі робити не буду, бо я все одно її не буду залишати собі, бо я знаю, що я не буду нею користуватись, хоча я хотіла якийсь час її залишити, але розумію, що в мене є палетки, які я полюбляю, я навіть якщо скористаюсь нею пару разів, це просто чергова палетка, яку я там покористуюсь трішки, потім не буду, тож я краще виставлю її на продаж. Але вона дуже-дуже гарнюня. А, на жаль, я свотчів не знайшла в інтернеті, бо я знов-таки якийсь невідомий бренд, але принаймні вона дуже гарно виглядає. І це все наповнення цієї маленької косметички, не знаю, вона така гарна, я прям не можу. Вона варта була всього, щоб туди не поклали, вона все одно була б варта гроші, що за неї віддають. Нагадую, що, здається, $15 разом з таксою зараз коштує маленька косметичка. Тепер перейдемо до BoxyCharm. Я не зберегла саму коробку, у мене тут тільки величезна коробка від IconBox, я її пізніше покажу, бо, ну, маленька коробка від BoxyCharm я її не залишила, бо зараз для відео склала все в одну коробку. Але Покажу, що тут було. По-перше, величезна-величезна прям пінка від бренда Murad. Це написано Cleansing Cream, очищаючий крем, але я думаю, що вона буде в форматі пінки. Тут написано, що вона і для ранку, і для вечора підходить. В принципі, і, ну, судячи з усього, вона буде як пінка, просто величезна баночка, така баночка на 200 мл. І, в принципі, це розходник, я залишу її собі, тому що в мене якраз позакінчувались вмивачки всі, я вже оновила, поставила нові, але вони все одно там пару місяців, напевно, і закінчаться. Зроблена в Америці, до речі. Ну, і не знаю, я від цього бренду начебто нічого не пробувала. В принципі, мені цікаво. Єдине, що, ну да, така величезна банка, і це лише засіб для вмивання, пінка для вмивання. Наступне це скраб, який я вже встигла закінчити, хоча його просто вистачило на два рази. Це бренд Love Script, я начебто не знайома з цим брендом. Тут був рожевий такий скраб, цукровий з, не з, а просто такої гелевої текстури. Ну да, як гель з цукровим скрабом, рожевий, приємний такий, ну, косметично парфумований аромат, тобто нічого такого прям незвичного, просто косметичний аромат. Вистачило на два рази на все тіло, і вчора якраз користалась. Загалом мені сподобався, він прям легесенький, легесенький, тобто він там глибоко не очищує, просто як так пройтись. Непогано. Я публікувала фотку в інстаграмі, якщо що, <laughs> якщо дуже цікаво подивитися, якого кольору, як виглядав скраб. Зроблено в Китаї, тут всього скільки мілілітрів? 113 грамів. Ну, взагалі баночка виглядає досить такою об'ємною, але її насправді вистачило лише на два рази, але, в принципі, мені сподобалось, я покажу її ще раз в порожніх банках. Наступна з догляду це олійка від бренду IPSY. Мені подобається, що тут окремо йде піпетка і окремо закрита сама баночка. 13, о, 13, 30 мл, вона з олією троянди, граната. Я пам'ятаю, що ще якась герань, щось таке. Чи півоня? Ні, герань була. Я намагаюся знайти склад, нічого. А, він тут є. Коротше, я не буду намагатись знайти склад. Я знаю, що там різні олійки, фруктові та квіткові. Загалом цікаво. Я, ну, дивилась про неї більше в інтернеті, але в мене це вже четверта олійка, яка мені приходить з IPSY, здається, за ці півроку, не знаю <laughs> чому. Я одною користуюсь, а інші в мене на продажі, тому що для моєї жирної шкіри мало яка олійка підходить, і я, якщо використовую олійки, то тільки з якимось активним інгредієнтом, типу як в мене зараз олійка зі скваленом та вітаміном С. А звичайні олійки я буду виставляти на продаж, вона така гарнюня. Я ще, до речі, нічого не пробувала від IPSY, і шкода, що це лише олійка. З догляду це все, залишається декоративка. По-перше, ось така масюсінька помада від Beauty for Real.
По-моєму, я також нічого не пробувала від цього бренду. Це відтінок Natural, і вона така маленька, така прикольна, але вона мені нагадує чомусь пакування помад від Avon, хоча в мене ніколи, здається, не було таких помад від Avon, але нагадує. 2,5 грама лише, вона як глянцева, як серум, написано зволожуючий серум помада. І має, зараз зроблю свотч, гарнюсінький відтінок, але це не мій відтінок, бо він трішки холоднуватий для мене. Він, в принципі, нюдовий, але він надто такий фіолетово-холоднуватий для мене, тому я також її, напевно, не знаю, я її тільки посвочила, можливо, чи то віддам, чи то продам, можливо, подрузі віддам, бо я її тільки посвочила, не знаю, розумію, що це точно не мій відтінок, я такими не користуюся, але вона гарненька і вона сяюча така, ну не те, що сяюча, вона має вологий фініш і, по ідеї, має зволожувати губи, принаймні точно їх не буде сушити, і мені подобається, що 2,5 грами це не складно буде закінчити, і малесеньке таке маленьке пакування. І залишається величезна палетка від Ciate London. У мене вже є така ж сама, але тільки інший відтінок. Я маю на увазі, оце написано Vol 2. А є в мене, як я розумію, друга версія, є в мене перша версія, вони насправді сильно не відрізняються, але я покажу. Перше гарне таке пакування, воно таке об'ємне. І всередині, до речі, того 35 грам палетка. І всередині вона більш холодна, ніж перша генерація цієї палетки. Мені подобається тут два фіолетових відтінки. Загалом вона холодна гарнюня, я її навіть не свочила, я також виставлю на продаж, бо розумію, що не буду користуватися величезною палеткою. І в мене ще, як я й казала, така ж палетка, тільки першої генерації, вона більш тепла, але здебільшого відтінки дуже перекликаються. Ну, але весь цей перший ряд, він такий гарний, він у житті такий прям холодна, мав відтінок, щось таке. Загалом дуже-дуже гарно, але я знаю, що не буду нею користуватись, але така величезна палетка, і те, що вони її сюди поклали, це дуже-дуже добре. І це всі 5 продуктів. Я не пам'ятаю, скільки коштує Glambag. Здається, $25 чи щось таке. Враховуючи, що я тут нічого не обирала з того, що мені поклали, але якщо самостійно купуєш косметичку, то можна брати з BoxyCharm 3 продукти на вибір. Можна брати 3 на вибір. Ну, логічно, масло масляне. Залишається величезна коробка від IconBox. Тут вже 8 продуктів. І, здається, обрати можна також лише 3. Я почну з догляду. Догляд тут багатька. По-перше, це крем від Innisfree. Він мене дуже-дуже зацікавив. Це, до речі, нове в них пакування. Раніше, можливо, хтось Хто стежить за брендами або пробував саме ці засоби, раніше в них було інше пакування, воно було, здається, зелене, коротше, не таке. Зараз вони зробили мінімалістичне не тільки оцей крем, а загалом і маски свої глиняні, і рожеві всякі півонії креми. Коротше, оновили повністю, зробили новий дизайн банок. Я його ще не відкривала, я не знаю, чи буду залишати собі, тому що він для сухої шкіри та шкіри схильної до сухості, також для чутливої шкіри. Тут зелений чай, гіалуронова кислота. І ну, тут є склад, я вже читала його. Загалом склад класний. Єдине, що для мене дивно, що зелений чай для сухої шкіри, але має дуже-дуже зволожувати. І моїй жирній шкірі таке не потрібне, скоріш за все. Але ну, загалом мені цей бренд подобається. Я рада, що є корейські засоби, корейські бренди в IPSY, тому що раніше, ну, не було мало чого корейського було в IPSY, зараз з'явилось побільше, 50 мл, це повнорозмір. Мені подобається, що і саме пакування таке мінімалістичне, зелене, біла, і сама баночка навпаки біла-зелена. Я задоволена, що вони це поклали. Наступне це серум від First Aid Beauty, це частий бренд в IPSY. Це серум з колагеном і пептидами для чутливої шкіри, також не мій варіант, тому що, ну, я колаген якось не дуже горю бажанням використовувати в своєму догляді. Ще ретинол так, а колаген, я думаю, що ще мені трішки зарано. Ну, не знаю, принаймні я намагаюся зараз нічого з колагеном не використовувати, щоб шкіра до нього не звикала. Коротше, це мої забобони, але просто я знаю, що не для мене цей серум. Ну і плюс написано, що для чутливої... Тут написано, що він підходить для чутливої шкіри, але не обов'язково, що саме для неї. Що в нас тут є? Це також повнорозмір, 30 мл, намагаюсь почитати трішки більше інформації. Для ранку і для вечора підходить. Загалом баночка така приємна, вона важка, це скло, хоча вона, ну, не прям велика, але 30 мл це прям звичайний формат для серуму. І цікавий, але знов-таки я його собі залишати не буду. Можливо, неможливо, скоріш за все, віддам мамі, бо вона такі складові любить. Наступне, що в нас тут є з догляду, що мені дуже сподобалось, це крем для чого? Для зони навколо очей від Fenty. В них є в такої ж самої баночці маска для губ, тільки баночка там, здається, бежева, але не фіолетова. Я спочатку думала, що це буде маска для губ, дуже зраділа, а потім виявилося, що це крем для очей. З пептидами якийсь класний. Я якби ще не відкривала, ну як не відкривала, я подивилася, як він працює. Тобто його треба викручувати, і, можливо, я оце дарма відкрила, тому що, можливо, вже в нього повітря запустилося, але я планую його взяти, ну, найближчим часом в використання, тому хай буде. Це також повнорозмір, 15 мл, отут от викручується і, типу, як Гігієнічне використання. Загалом мені подобається. От мене дуже приваблює ця баночка, і що маска для губ в цьому ж пакуванні, що крем для шкіри навколо очей, не знаю, це якесь щось таке оригінальне, і мало хто робить саме креми для навколо очей в такому пакуванні. Мені дуже подобається, це воно так мило виглядає. Я маю зараз використання інший крем для очей, але сподіваюся, що найближчим часом або його закінчу, або так чи інакше візьму це використання. Ну, такий хорошенький, масіпусенький. Це не весь догляд. Ще тут маска від Benefit. Я її також вирішила залишити собі. Вона щось робить з порами, вона очищує пори та звужує їх. Написано, що треба використовувати 2 чи 3 рази на тиждень, на 3-5 хвилин. Вона висихає, вона глиняна, висихає і потім змивати. А що тут ще? Тут ще написано, що на шию можна, але я не розумію, як воно може впливати на шию взагалі. Я дивилась склад, я знов розмовляю з косметикою. Дивний склад. <laughs> Ну, тут особливо склад не написано, просто деякі інгредієнти. Я користувалася нею вже двічі, вона має такий зелено-блакитний колір, ну, як, власне, колір блакитної глини. Вона не сушить шкіру, що, ну, не те, що прям взагалі не сушить. Звісно, що глиняна маска на суху чисту шкіру, вона буде трішки сушити, але вона не пересушує, як звичайна глиняна маска, я наношу просто пальцем. Цікаве таке пакування, металеве, вона як тюбик зубної пасти. В принципі, я щодо звуження пор поки що не помітила за два рази, але помітила, що обличчя після неї шкіра, вірніше, гладенька, така, наче поскрабована, хоча це лише глиняна маска, але вона така прям м'ягенька, гладенька, а всі там лушення, якісь сухості, вона це прибрала, і мені подобається стан шкіри після неї, хоча Benefit тестується на тваринах, тому я не купую цей бренд, але вони поклали, якби <laughs> там не можна обирати cruelty free чи не cruelty free буде косметика. Загалом, начебто непогана, єдина маска, яка в мене зараз є в використанні. З догляду за обличчям це майже все, залишається ще від Kosas. До речі, перший раз пробую цей бренд. І він буквально, мені здається, нещодавно, і принаймні я раніше не бачила, щоб активно він з'являвся в IPSY. Було, але не активно. Серум для бровей, брів, я так ненавиджу це слово, я думаю, ви знаєте. І для вій, для росту волосся на обличчі, коротше. <laughs> Я його не відкривала, я його віддам мамі, тому що мама почала скаржитись на те, що в неї випадають брови та вії, і думаю, ладно, окей. Загалом я дивилася, що він коштує $44, і це дуже багато для Kosas, враховуючи, цей бренд не прям дорогий, в нього там, ну, відносно недорогі засоби, але $44 за серум, тут 3,5 мл. Відгуки в нього гарні. Я дивилася на Сефорі, там дуже гарні на нього відгуки, я <laughs> сподіваюся, мамі сподобається, бо, ну, мені це не потрібно, я навпаки мучуюсь з бровями та віями. Склад також непоганий, взагалі цікавий засіб, але Там ще була, я дивилася, що комусь надсилали від Kosas олійку для губ чи бальзам, там щось таке в дуже гарненькому пакуванні. Я очікувала його, але отримала від Kosas трішки інше. Тепер з доглядом за обличчям це все, і ще залишається трішки догляду. Що мені сподобалось, це олійка для волосся, саме для скальпу. І в неї дуже гарні пакування. Спочатку навіть подумала, що це якийсь там парфюм чи щось таке. Дуже гарне пакування, матове, красиве. І ось така олійка, це також повнорозмір. Ну, тут всі продукти повнорозмірні в IconBox і в BoxyCharm всі продукти повнорозмірні. 50 мл я вирішила їх залишити собі. Подивилась, як використовувати, подивилась відгуки, її наноситься на шкіру голови пару крапель за 10 хвилин до миття голови. Можна також ще нанести трішки на довжину, потім також перед миттям голови, потім змити. Ще читала, що деякі наносять її на всю ніч, зранку миють голову, так також можна, але я на ніч маю інший серум, олійку вірніше, а цей використовую безпосередньо перед миттям голови. Я використовувала вже її двічі. Ну, поки що нічого такого не помітила, не знаю, вона зміцнює волосся, зволожує скальп. В мене взагалі жирна шкіра голови, але поки що нічого поганого з ним не бачила. Якщо в мене помічу, що швидше жирниться волосся, то не буду використовувати, але я би хотіла його використовувати, бо мені подобається пакування, мені подобається аромат, він такий трав'яний, а щось схоже на лаванду. Лаванда, евкаліпт, щось таке. Мені подобається ще й, що він, ну, ось такий дозатор тут. Коротше, якесь гарненьке, відгуки на нього також класні, там пишуть, що це святий Грааль. Я сподіваюся, мені сподобається також. З догляду це все, і залишається декоративка. Власне, амбасадором цього IconBox в цьому місяці Патрік Стар і його бренд One Size. Я думаю, ви про нього чули, здебільшого, я думаю, про рум'яна чули. У мене тут туш Fantasize. Я її ще не відкривала, залишу собі, але поставлю поки що в запас. Подобається пакування, вона така червона і тут такі маленькі мордашки. Чомусь я захотіла її залишити собі. Я <laughs> рідко коли залишаю туші собі. Ну, якщо я про них не чула, я маю на увазі якісь невідомі для мене туші, то я їх рідко залишаю собі, враховуючи, що в мене зараз дві туші, одна чи дві туші в запасі, це буде або друга, або третя, але вирішила залишити 24 часа, 24 години стійкості. Вона має подовжувати і ефект ліфтингу давати 13, ого, 13 грамів і відкрита півроку. Я не знаю, як використати 13 грамів за півроку. І підводка також від цього бренду, коричнева. Вона, до речі, у мене сьогодні на очах, ну, сильно там не помітна. Вона має фетровий Аплікатор, але він на диво відрізняється від звичайних. По-перше, подивіться, гарненьке пакування. Тут ця частина, за якою тримаєш, власне, лайнер, вона така, як трішки матова. Ну, вона не прорезинена, вона матова, така приємна на дотик. Я маю на увазі, що вона ще трішки вогнута, її дійсно зручно тримати, на відміну від всіх інших лайнерів, які просто звичайні, ну, такої от форми, і немає там спеціального місця, щоб було зручніше тримати. Що хотіла сказати, дуже довгий в неї аплікатор, це дуже добре, хоч і фетровий, але подивіться, він реально дуже-дуже довгий, він, ну, сантиметр півтори, щось таке. Я сьогодні робила з нею макіяж, стрілки, і вистачило її на обидві стрілки. Вона така ріденька, але не розтікається. Єдине, що мені здається, що вона не дуже стійка, тому що я надто товсту зробила стрілку і просто мокрою ватною паличкою стерла потім, і вона стерлась. Хоча, ну, пройшло там, я не знаю, ну, може хвилинка пройшла, маю на увазі, що вона вже підсохла, і все одно я змогла її стерти, але ну, я от її з обіду ношу, пройшло кілька годин, і тримається, навіть кінчик не стерся, нічого з нею не сталося, не потекла, і все добре з нею. Я не знаю, мені подобається загалом. Гарний коричневий колір, я зараз не маю коричневих підводок, але вирішила залишити собі, гарнюня. І тут всього 1 мл на півроку. І, в принципі, я рада. Могли попастися рум'яна, але я підводки також рада, вона така гарнюня. І начебто це все. Виходить, що 18 продуктів я вам мала показати. До речі, не так вже і довге триває це відео. Можливо, я зніму такі... Я не знаю, чи є сенс знімати відео про ipsy, які поприходили мені за ці попередні там пару місяців. Загалом в лютому ще приходила також IconBox. І приходило досить багато ipsy, ну, кожен місяць, <laughs> по дві. Частину продуктів я щось повіддавала, попродавала, я не знаю, але в мене все ще залишається досить багатько продуктів. Якщо цікаво подивитись на ipsy за попередні місяці, то напишіть, я все ще можу <laughs> в змозі зняти це відео, але хотіла зняти зараз травневу ipsy, тому що зараз травень, логічно. Вона буквально нещодавно прийшла. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я знімаю це відео, коли з'явилося світло, тому що в нас зараз вимикає світло. Я дуже рада, що воно з'явилося. Я встигла зняти відео. І да. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить!